Всім привіт! Народ, у нас сьогодні на огляді ось такий мультиметр TrueRMS з назвою Richmeter, чи я правильно читаю, 101. Це є бюджетний мультиметр. Юра, що писав в коментарях, писав мені: переходь на TrueRMS. Все, переходжу. Це мій мультиметр з гайки склеїв, коротше, склеїв тапки, як то кажуть. Перестав працювати, ТПшку я від нього забрав і забрав акуми від одноразок також. Можливо, був би тут запобіжник, може би ще працював. А так він зовсім не реагує ні на що. І все, я його просто тупо розібрав. І мені мультиметр потрібен, і я заказав отакий бюджетний. Заказував його на промі та на Aliexpress, можливо, можна було дешевше, за гривнів 300-400 замовити його. Але замовляв його на промі за гривнів 560 чи 590, ось так. Замовив, на другий день прийшов, все супер класно. Так, давайте детальніше зараз я вам розкажу, що по комплектації і коротко про його характеристики, що він може. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Так, ще раз повторюсь, цей мультиметр коштує щось в районі 590-560 гривень, можливо, і знайдете ви дешевше. Ось так, він дуже є компактний, давайте по габари, або давайте спочатку перейдемо до комплектації. Поставляється він ось в такій коробочці. Ось так, мультиметр TrueRMS RM101. Що в нас було в коробочці? Чехольчик ось такий прикольний. Ну, непоганий, мені подобається. Самі щупи, давайте зразу їх розпакуємо, їхні. Ну, по відгуках, до речі, дивився я, люди писали, комусь він міряє добре, взагалі працює без проблем. В когось він щось там підлагує, чи неправильно вимірює, чи якісь ще щось. Ну, хтось по-різному пише. Ну, але я взяв спробувати, мені і так мультиметр треба. По-перше, і ціна нормальна. Отакі в нас щупи, мають тут заглушечки такі, не заглушечки, такі резиночки, щоб продзвонювати десь, якщо близько, щоб не замкнути. Далі заглушки на цьому. Ну, їх можна викинути, в принципі. Мені вони не потрібні. І сама книжечка ось така невелика. На англійській мові. Ось так. Все. До речі, в нього йдуть дві батарейки, пальчики, міні-пальчики 3А. Ось так вони тут знаходяться. Відкручуєте кришечку. Плюс він має, як ви бачите, таку ножку для опори. Дуже класно. Ну, мені подобається. Тому не було. І ви собі поставили і можете вірити. Можете провіряти. Давайте поставимо щупи зразу ж. Так, давайте перейдемо до органів управління. Дивіться, у нас по органах управління, у нас є тут режим виключити, як з правої, так і з лівої сторони. Кнопочка синя Hold – це в нас зафіксувати показники, які є на мультиметрі. Кнопочка Sel переключає режими. Також кнопочка Hold при довгому зажимі вона включає підсвітку.
Давайте так, включимо мультиметр. Він у нас запустився. Давайте включимо підсвітку, зажавши. Включили підсвітку. На щупах я зразу ж знімаю ці резинові накладки. Вони мені не потрібні. Перший режим у нас тут є DC. DC означає, це є постійний ток. Давайте ми виміряємо, наприклад, скільки вольт є в батарейці. Оце є 3А батарейка. Беремо плюс, беремо мінус. Вона є нова, має показувати, ага, 1,6 вольта, грубо говоря. Якщо ви навіть перепутаєте полярність, давайте ми поставимо полярність, він все одно вам покаже правильні дані. Бачите? Але тут в нас є мінус. Як ви бачите, загорається мінус, що значить, щупи неправильно, плюс до мінуса неправильно ви поставили. Але все рівно він вимірює правильно. Правильні показники, правильний вольтаж. Далі, коротко. Кнопочка SEL, переключаємо режим. Переключаємо режим на AC, це в нас перемінний. Беремо, наприклад, у нас переноску, ставимо 227 вольт. Все супер, все показує, без проблем. Так, як ви бачите, підсвітка в нас виключається, вона ненадовго включається і пізніше виключається. Ми ще раз зажмемо, щоб вам було добре видно. Дивіться, слідуючий режим в нас де мілівольти. Ну, це дуже низький вольтаж. Вона міряє, ну, вона піде навіть в захист. OL. Ну, типа, це є максимально значення батарейки. Далі. Тут у нас режим йде оми. Так, 11,8 оми. Так, це в нас режим йде оми. Значок є ом, як ви бачите. Ми цим режимом можемо вимірювати резистори. От в нас 12 Ом. Що в нас тут пише на резисторі? Зараз я вам покажу. Фокусуйся. 12 Ом. Вимірює більш-менш точно. Ну, точно, 12 Ом. Чітко, як тут є і написано. Зараз я вам покажу. 12 Ом. Є 12 Ом. Давайте ще один попробуємо, де в мене був. Тут я навіть не бачу, скільки пише, бо тут, як ви бачите, все затерте. Щоб тут побачити, скільки тут Ом, ну дуже тяжко. Вони в мене валяються. 10 Ом. Маємо оцей 12 Ом, це є 10 Ом резистор. Так, переключаючи кнопочкою SEL, йдемо далі. Це в нас йде звичайна продзвонка. Слідуючий режим в нас це є для провірки діодів. Всякі діоди, діоди шотки і так далі. Є світлодіод. Неудобно, але я вам покажу. От. Світлодіод світить, продзвонюється. Також, зараз заберу. Також отакі світлодіоди можна продзвонювати. Якщо я не пам'ятаю, він в мене вроді згорівший. Ми поміняємо плюс і мінус. І все продзвонюється, як ви бачите.
Далі. З діодами, з півпровідниками ми поняли. Далі в нас йде, це є в нас конденсатори. Ви можете вимірювати конденсатори до, від скільки не знаю, але знаю, що до 10 тисяч мікрофарад. Так, переходимо на слідуючий режим. Зараз герци. Беремо дріт, підносимо і вимірюємо, скільки тут, яка частота. Слідуючий режим у нас ампери. Всі знають, що це ампери. Переставляємо щуп червоний сюди, міряє до 10 ампер. Слідуючий режим це у нас міліампери. Також є, виміряєте в нас постійний, також переключаєте кнопочку SL перемінний. Також і тут ви переключаєте перемінний і переключаєте постійний. Все, і ця кнопочка виключити. Ось так. Ось такий мультиметр. До речі, ще забув сказати, в нього тут є запобіжники один на 10 ампер, а другий запобіжник на 600 міліампер. Так що має він запобіжники. При чому, якщо ви щось попутаєте, ви завжди можете замінити запобіжник. Пишіть, що в коментарях, хто має такий мультиметр, скільки часу він користується ним, чи були у вас проблеми. І також я знімлю відео, як він пізніше, чи з ним в мене будуть проблеми, чи він буде працювати, чи буде глючити. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.